Пожежа, будьте напоготові, випускайте патрульних собак. Зграя, слідом, зграя, слідом. Зграя, вбити, зграя, вбити.
Тигрокіготь?
Вітаю вас всіх! Я радий стояти сьогодні з вами як провідник тіньового клану. Хвороба забрала життя багатьох невинних котів, а також Ночезора, тому Зореклан обрав новим провідником мене.
Вітаємо тебе, Тигрозора. Нехай Зореклан буде тобі супутником. Зачекайте, а де провідниця громового клану? Вогнесерде, щось сталося з синьою зіркою?
Нічого серйозного, вона удихнула забагато диму при пожежі і не була готова до подорожі.
Ми взагалі збираємось починати? Тільки ніч дарма втратимо. Сьогодні до нас приєднався новий провідник. Вітаємо Тигрозора серед лав провідників. Ти готовий взяти слово?
Буду мати честь перейняти твоє слово. Зореклан привів мене у тіньовий клан у найкращу мить. Коти знемагали від хвороби, і пара сильних лап – це найкраще, що можна було їм побажати. Коли помер Ночезір, на Сошморгу прийшло повідомлення, в якому говорило, що новим провідником стану я.
Вогнесерде, тепер твоє слово.
Декілька світанків тому на дереворізці спалахнула пожежа, яка перенеслась на наш табір. В ній загинуло двоє старійшин – Куцохвіст та Плямошкур, а також від вогню загинула медикішка Жовтоїкла. Вона хоробро повернулась у захоплений вогнем табір, щоб врятувати побратимів, та загинула. Тому ми вибираємо нову медикішку громового клану – Попелюшку.
Мені не віриться своїм очам. Ви повернулись.
Ми всю ніч чекали Тигрокігтя, та його не було.
Ви мені не повірите, боятись нічого, Тигрокіготь – новий провідник тіньового клану.
Стій, я правильно все почув?
Правильно, як ніколи. Слухайте всі, є дещо, що я повинен вам всім розповісти, і Синьозірці теж, але перед цим варто виставити ранішні патрулі. Я з Зололапом піду.
Я теж.
І я.
Добре, ви четверо вирушайте, я піду розповім все Синьозірці. Як вона?
Погано, вона всю ніч не спала. Я їй дала ягоди ялівцю, але їй не покращало.
Як думаєш, вона витримає новини зборища?
Думаю, що так.
Синьозірко, ми щойно повернулись з зборища, ти не повіриш своїм вухам.
Сталося щось, про що мені треба знати?
Так, це стосується Тигрокігтя. Ти мені не повіриш, але Тигрокіготь, тобто Тигрозір, новий провідник тіньового клану.
Ха, і що ти скажеш іншим провідникам?
Нічого, вони не знають про зраду Тигрокігтя.
Зореклан мене ненавидить. Як я можу йому вірити, якщо вони дали 9 життів цьому зраднику? Тіньовий клан прийде ще до падолисту. Ось побачиш.
Синьозірко, Тигрозір звучав так, ніби повністю зосереджений тільки на провідництві.
Ти йому віриш? Чи ти не надумав мене зрадити, Вогнесерде? Збільш патрулі, постав котів, що будуть охороняти терен. Збільш патруль на кордоні з тіньовим кланом. Нам потрібно знати, коли вони нападуть.
Але у нас не хватить вояків.
Ти перечиш моїм наказам?
Ні, зараз все буде.
Привіт, Вогнесерде!
Привіт! Як вчорашній патруль? Чули щось?
Нічого від тіньового клану, але було дещо тяжко пояснити. Біля зміїних скель були розкидані мертві голуби та куча пір'я. А ще там був запах собак. Білошторм уже попередив вояків.
Чудово. Не думаю, що вона нам загрожує, але попередити завжди варто.
Ясну лапку? Підеш зі мною на полювання?
Звісно.
Можете з нами піти, якщо хочете.
Ні, дякую, я піду вже. Настільки голодний, що й тебе б з'їв.
Штормо, ходім на полювання.
Добре, якраз подумала чогось перекусити.
Ей, Довгохвосте, ти з нами?
Добре, та я ще з собою Прутколапа візьму.
Бери, зайві лапи завжди в пригоді. Знаєш, Довгохвосте, я якраз хотів сходити до Синьозірки, запитати про посвячення нашим новакам. Вже пора ставати вояками.
Чудовий прийом, Прутколапе.
Дякую, Довгохвосте. Ти голодний? Розділиш зі мною цю білку? Добре, тільки не барись.
Попелюшко, я приніс тобі здобичі, ми були на полюванні.
Ти саме вчасно. Мені прийшло видіння від Зореклану. Там говорилось зграя, зграя і вбити, вбити.
Я спішу, потім зайду і обдумаю це повідомлення. Ну що, новаки, не повірите, що я для вас маю?
І що ж?
Сьогодні буде перевірка ваших вояцьких навичок, а після цього я схожу до Синьозірки і розпитаю її про вашу посвяту в вояки, тому швидко зібрались з духом та йдете на полювання. Хто принесе найбільше, того й висвятять першим. Ей, Южинко, не можна так робити з кошеням Крапохвістки? Але ж ми просто грались. Чому ж тоді Сніжко так волав? Я звідки знаю, з ним неможливо нормально грати.
Ей, Сніжко таке ж кошеня, як і ти.
Ну добре, то обіцяй, що ти більше так не робитимеш. Не бій. Добре, вибач, Сніжко, я дозволю тобі наступного разу бути провідником.
Знаєш, Вогнесерде, Сніжко справді дивно поводиться. Мені здається, що з ним щось не так.
Не бійся, Орлякошуба, я спитаю про нього у Попелюшки. Синьозірко?
Чого тобі на цей раз?
Я хотів запитатись про посвідчення старших новачків.
Старші новаки, Орляколап та Попелапка.
Та ні ж, Прутколап, Хмаролап, Шиполап, Яснолапка.
Саме це й мала на увазі. А хто їх наставники?
Я виховник Хмаролапа, Довгохвіст, виховник.
Нагадай, чому ми дали новака цьому зраднику?
Довгохвіст вірний клану.
Я не висвячу новака цього зрадника. Єдиний, хто стане вояком, це Хмаролап.
Добре, хоч на цьому дякую. Попелюшко.
Добре, я огляну Сніжка, але не зараз. Вже пізно, а сьогодні вночі я йду до місяцескелі.
Вже? Ну добре, я тебе проведу.